Яскраві враження, нові відчуття, неповторні емоції. Вітаємо лауреатів другого ступеня обласного фестивалю конкурсу театральних колективів «Браво», юних акторів театрального колективу «Фантазія» загальноосвітньої школи номер 3 міста Горішні Плавні і його керівницю Наталію Сінельник.
Наш театральний колектив «Фантазія» – це наша творча сім'я, в якій оживають дуже багато різноманітних історій. Діти дуже творчі, талановиті та успішні. Я вважаю, що неталановитих дітей немає. Кожна дитина, по суті, має свою якусь родзинку. І моє завдання як керівнику – просто відкрити цю родзинку, допомогти дитині бути артистичною, успішною, виразною. Діти приходять в наш колектив і займаються театральною творчістю з дуже великим задоволенням.
Несподівана, сильна і переконлива режисерська знахідка «Лісова пісня», захоплююча вистава, що поєднує у собі красу музики, руху, мови, дозволяючи кожному глядачеві зануритися у магічний світ лісу. На сцені відбувалося магічне дійство.
Ти, Мавко?
Я.
Ти бігла?
Як білиця.
Тікала?
Так.
Лісова пісня Лесі Українки – перлина української класики, знайома з дитинства поетична і водночас трагічна історія про чисте кохання лісової царівни Мавки та сільського хлопця Лукаша. Для Олександри роль Мавки була чарівна і магічна.
Насправді цей персонаж не дуже мені імпонує, але вживатися в роль було набагато легше, адже мені допомагала дуже Наталя Миколаївна, наш керівник. Вона дуже мені допомагала з цим, бо я навіть не могла зрозуміти, як взагалі хтось може бути такий чистий, такий наївний, такі чисті емоції. Ми, люди, наприклад, багато негативу, багато скритих почуттів. А Мавка, вона така чиста, і якщо вона почувається сумно, то вона сумна. Якщо їй весело, то вона весела. І вона нічого не тримає в собі, вона все говорить одразу, вона все проговорює, і вона такий Ну, вона не людина, вона просто така чарівна.
Фольклорні образи і народні мотиви геніальної української письменниці наче заворожують, повертаючи до глибинних джерел духовної спадщини. Артем виконував роль міфічної істоти лісовика, дідуся головної героїні Мавки.
Влиття в роль було досить складним, оскільки образ дідуся був для мене досить туманним. Він був, я б навіть сказав, комплексним для людини, яка грала тільки декілька разів у театрі. Ну, загалом, я думаю, що дідуся грати набагато складніше, ніж парубка, оскільки тобі потрібно саме орієнтуватися на його ознаках, який він, яка у нього особливість, скільки він... Ну, потрібно це відображати саме в образі, його походку, там, вади, риси, характер. Ну і загалом треба було вжитися в цю роль.
Герої драми Феєрії «Лісова пісня», взаємодіючи з природними елементами, розповідають історію про духовні зв'язки між людиною і навколишнім середовищем. Цікавими були образи загадкових і чарівних русалок.
Мені ця роль подобалась тим, що вона була яскрава, було дуже багато емоцій, треба їх було якось іграти. На людях це було неймовірно, було гарно.
Я грала роль русалки польової та дух зими. Русалка польова мені складно здалась, тому що треба було вималювати життя у мавки. Мені було складно трошки, але я вжилась в роль. Вона невелика, але дуже гарна.
Мені ця роль сподобалась, я думаю. Я думаю, що я гарно її відіграла, хоча це не дуже позитивний персонаж. Але в неї є своя філософія. Ми можемо зрозуміти, чому вона так ставилась до Лукаша, чому вона так чинила. Вона хотіла захистити себе, захистити своїх потерчат, в цілому свій ліс. Вона не розуміє, хто такі люди. Вона думає, що вони приносять зло.
Для Єлизавети Бутиліної, яка виконувала роль Килини, «Лісова пісня» була дебютом на великій сцені.
Вона мені дуже сподобалась, вона була дуже емоційна, як на мене, і в деяких моментах дуже схожа на мене. Якраз таки оця емоційність іноді проявляється і в мені. Насправді, Іноді було дуже важко грати, тому що я перший рік в театрі, але мені дуже сподобалось.
Театральний колектив «Фантазія» отримав перемогу у номінації «Краща сценографія». Фантастичне світло, глибоке музичне оформлення, красиві костюми та акторська гра, що заставляють тамувати подих та занурюють глядачів у чарівний світ лісової пісні.
Над виставою «Лісова пісня» ми працювали дуже багато. Розпочали свою театральну діяльність над цією постановкою ми на початку жовтня. Діти приходили, створювали разом декорації, навіть створювали деякі костюми разом. Кожна декорація і кожен костюм має свою історію, тому що він приготовлений тими чи іншими руками.
Анастасія Прутян виконувала роль матері Лукаша у лісовій пісні. Чим цікава ця роль для неї?
Вживатися мені в неї було, ну, чесно, доволі важко, тому що, ну, ця роль це зовсім, ну, не схожа на мене, бо я така більш міська, більш така, ну, прям пані. А ця роль це просто така звичайна жіночка, яка живе в селі, яка дуже любить свого сина, яка дуже хоче йому щасливого майбутнього. Але вийшло так, що він став нещасним у кінці нашої вистави, тому що моя любов зробила йому лише гірше, хоча я хотіла зробити якнайкраще.
Юна акторка стала переможницею в номінації «Краща жіноча роль другого плану».
Я була шокована, тому що ми вже стояли на сцені, я чую своє прізвище і, ну, дивлюся по сторонам, думаю, може, когось таке саме прізвище, як в мене, а потім вони кажуть моє ім'я, я така вибігаю, така: ой, це я. Підходжу до одного з членів журі, він мені вручає цю нагороду. Я стою така, типу, ну, я була в дуже великому шоці, ну, я посміхалась, мені дуже, ну, було дуже приємно. Тому що я не розраховувала, що саме я її отримаю. Я знала, що я граю доволі добре, але, ну, я не думала, що настільки добре.
Актори поділилися своїми враженнями від виступу.
Коли я була на сцені, то я бачила трошечки зал, то, ну, залежачи від того, хто дивився, дітям, ну, як мені здається, їм сподобалось, їм було дуже цікаво. Але ж там були і наші конкуренти, і логічно, що вони будуть, ну, дивитися на нас як на суперників, і що вони будуть засуджувати кожну нашу якусь помилочку, кожну нашу якусь там, не знаю, все, що їм подобається, все, що їм не подобається. Але, я думаю, наша вистава сподобалась, особливо журі. Ну, їхні обличчя мені були, ну, дуже цікавими, що вони постійно посміхалися, ну, перемовлялися, тобто їм було цікаво дивитися нашу виставу.
Мені дуже сподобалась вистава, сподобалось їздити на конкурс, такий комфорт, круто, весело, тому що у нас дружний колектив.
Конкурс теж на високому рівні, там було багато глядачів з других колективів, там були журі, і було все на професійному уровні. Ми дуже старалися та виграли гарне місце.
Я вважаю, що в цьому році ми виступили набагато краще, ніж в минулому. Наш театр з кожним роком все краще і краще. Це може дуже допомогти в майбутньому всім дітям. Може, хтось відкриє для себе якийсь талант театральний, або хтось вміє добре робити декорації і на цьому побудувати своє майбутнє.
Кожна школа має свою унікальність. У загальноосвітній школі номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка це театральний колектив «Фантазія», впевнена директорка навчального закладу Інна Шахман.
Діти, які беруть участь у нашому театрі, ну, справжні актори, вони вчаться володіти своїм голосом, вчаться володіти своїм тілом, своїми емоціями, долати страх. Кожного разу, коли вони виходять на сцену, вони відкривають все нові і нові грані своєї особистості і переживають прямо долю героя, якого грають.
А можливо, це завдяки чудовій керівниці театрального колективу Наталії Синельник, говорить пані директорка.
Саме вона відшукує талановитих дітей, пробуджує в них таланти, навчає їх володіти голосом, тілом, а головне – душею глядача. Тому я відчуваю таку радість, гордість і щиро радію, що в нашій школі є такий театр, є така родзинка, яка вирізняє нас поміж інших шкіл.
Драма «Феєрія. Лісова пісня» про всіх нас і про кожного зокрема, адже в ній розповідається про красу людських почуттів і загубленість духовного світу, про необхідність збереження гармонії між людиною та природою.